Бажаю доброго дня всім мирним людям і бажаю всім здоров'я. Вітання всім з Рівненщини. Приїхали ми на лісовий точок і зараз будемо, друзі, продовжувати встановлювати далі стовпчики. Тут уже люди змолотили сою, і ми можемо тепер собі вирівняти, вийти по своїй межі, по тій, якій нам вивели точки. Ось там, якщо бачите, зараз зближу. Ось жовтіє стовпчик. І ось туди нам тут ще такий кусок, друзі, осталося пройти. Роботи трохи ще є, стовпців теж трохи ще треба ставити. Не знаю, чи вистачить, бо я якби так, знаєте, впритик їх не рахував. Тут лежить 10 штук, трошки зробимо, да й будемо їхати додому. Сьогодні у нас 25 жовтня, такий сонячно-дощовий день. А 25 жовтня це що означає? Друзі, що означає те, що 25 жовтня на календарі? Означає те, що жовтень вже закінчується і на носі буде листопад місяць. А ще сьогодні, друзі, у мене такий чудовий день, бо у моєї донечки сьогодні день народження. 11 років уже. 11 років. То сьогодні десь там мають прийти друзі до неї, то зараз трішки тут, да й потім назад будемо їхати додому. Так, на лісовому точку тишина і порядок, вулики стоять. Осталося ще, друзі, багато-багато <laughs> тут покосити. Але то все з часом. Все по порядку. Стовпчики між собою ми ставимо 3,5 метра. І далі будемо кидати сітку 1,5 метрову, да і все. Кози, я думаю, не будуть вже цією стороною проходити. Залишиться їм тільки захід з лісу. Що хотілося би ще сказати, ну що доволі таке, знаєте, затратне це діло. Але потрошку-потрошку взяв собі за мету кожен рік городити хоча б по одній стороні. Вирішив так, ну, купувати, знаєте, бетонні стовпчики. Вирішив купувати бетонні стовпчики, що якщо вже робити, знаєте, то робити, щоб було все нормально і по-людськи. Звичайно, хотів я спершу поставити оцей такий, знаєте, зелений металевий секційний паркан. Але коли, друзі, порахував, то ні, <laughs> такої можливості фінансової на даний момент у мене немає. Можливо, з часом якусь одну сторону ми так зробимо. Можливо, але то таке. Головне, щоб було здоров'я, мир, спокій, да і все. А остальне все буде. Головне не нить, не падать духом, а працювати. А коли працюєш на себе, то і я вам скажу, і робити, друзі, веселіше. Робити веселіше, да й таке. Зараз дивлюсь, щоб поїли дикі кози трохи саджанці фундука. Обгризають все, що бачать. Розвелося їх чимало. Ну, оце вже після того, як заборонили полювання, то їх доволі багато розвелося, але хай розводяться. На те воно і природа, знаєте, щоб жити, поживати. А нам одне і треба загородитися, да і все. Можливо, якась забіжить, то буде тут собі жити.
Також бачу, де гриби якісь попадаються, не знаю, я вже трохи почитав по цих грибах, є рядовки, є такі, є сякі. Ну, також що ще хотів сказати, що вже, ну, дивився, що там не буде теплих днів, тож потрібно зараз буде прискоритися, бо з неділі ще треба вийти на роботу, заробити пару гривнів, а за ті гроші, друзі, планую придбати сітку вже за ті гроші, да і все. 10-метровими рулонами будемо їх купувати. Так, все, ставлю на паузу, зараз йду до мотобура, просверлим трішки лунок і обов'язково потім включимося, а ви тим часом підпишіться на канал, коментарі, як завжди, поставте, не стидайтеся, люблю з вами спілкуватися. О, такий, який я великий. <laughs> Ой, Господи Боже, добре. Дякувати Богу, колеги, трошки ми попрацювали, пробурили декілька лунок, поставили, затрамбували декілька стовпчиків, вірніше 5 штучок ще додали. І тут дещо так ще була робота. Ось такий зараз у нас вигляд на даний момент. Усе це має, наче рівно йде в один ряд. Ще осталось, друзі, ось стільки пройти. Ну, я думаю, вже четверта частина залишилася. О, ще є 10 стовбиків вдома і 10 є ще тут. Доставимо їх до кінця неділі, коли там вже буде час і погода. І тоді вже почнемо натягувати сітку. Натягувати сітку. Субота, як ви знаєте, в селі день такий на трішки якби роботи теж ще до цього зробили. Поїхали, придбали 100 кг пшениці для курей, треба корм зробити. 100 кг ячменю для кролів, треба теж корм зробити. Сіно ми вже нарізали раніше, то загалом я вам скажу, колеги і не колеги, і дорогі глядачі, і випадково хто дивиться, що роботи вистачає зранку і до вечора, аби тільки встигав. Дякувати Богу, трішки якби випогоджується. Єдиний мінус, що дуже швидко настає, друзі, вечір. Ось так стовпці наші стоять. Да, і все. Помаленьку якось воно буде до ладу, до ладу. І те, що не робимо, головне не стояти на місці. Я ще там трішки з бджолами дещо подивився. І зараз буду їхати додому, бо так само пройшовся по своїх, знаєте, саджанцях, ну, відводках фундука. Деякі нормально підросли, деякі не дуже підросли. І буду так само викопувати їх, друзі, і перевозити додому. І вже вдома хочу зробити таку, перекопати, зробити таку школку, де вони будуть дорощуватися і на той рік вже будуть висаджуватися на свої місця вже такими більшими і кращими саджанцями двохрічними. От такі роботи, кажу, є ще, вон бачу, а ні, думав, що звіробій, то ромашка доквітає.
І будуть якісь пару кращих саджанців, то, можливо, декілька штучок продам, а остальне щось собі на заміну. Біля хати є там в мене місце, де пропало три саджанці, то якраз на заміну ці саджанці і їм будуть. А на наступний рік у мене, ну, вже на наступну весну, якщо доживемо, дасть Бог, то хочу ось тут теж виставити. Ну, коротше, я вам казав, хто слідкує, що буду від хати по максимуму бджіл забирати, буду тут розчищати і тут якби виставляти їх рядами. Там сітку загородимо, звідти вже трохи менше, тут ліс захищає, якби вона так з всіх сторін закрито лісом, не продуває вітер. Я думаю, для бджілок буде тут самий, самий раз. Дай це, що ще хотів сказати? Отаке помалу длубаємося, як то кажуть. Навіть і осінь, то теж роботи. Вже планував з наступного тижня розпочати собі виготовлення корпусів ППС і донних пилкозбірників в комплекті, щоб було для бджіл вже на весну. Хотів би хоч 50 штук зробити, але ще не знаю. Вон, друзі, а ну підкажіть, що це тут такі за гриби ростуть. Опа. Я вибачаюсь, ось такі. Я вибачаюсь, руки грязні, бо дивився, як там фундука, чи коріння наросло, чи ні, обережно. Та це, підкажіть, що це за грибочки, миші його поїли. Ну, запах такий приємний, але в мене правило: не знаєш, не бери. Та і так просто аби запитати, можливо, хтось підкаже. І десь тут ще такі росли цілими купами гриби, а де ж то вони? Ой, ще знайти їх такі. Я вже, ну, все дивлюся, що є якісь такі всякі гриби рядовки, нерядовки, якісь є їстівні, неїстівні. Але то таке, я знаю, білий там, польський і так далі. Ось тут ще якась купа таких грибів росте. А ну ще покажу вам. Ось такі, що це за гриби. Може, хто знає, то підкаже. Там їх багацько їх тут так росте. Отаке, колеги. Так що будемо помаленьку збиратися, з Божою допомогою їхати додому, робити корм кроликам. Да, і таке ждати, десь там дід з бабою має прийти до малої, то привітати. Ми не святкуємо зараз, не до святкування. А так дитина, хай прийдуть до дитини. І все. Де ти я свій мотобура подів? Скажу вам, друзі, що мотобур дуже хороша річ. Економить силу, час і головне ваше здоров'я. Збереже ваше здоров'я, набагато легше і краще з ним працювати. Тут у мене це теж, друзі ж, бачите, все фундуками, так само фундук, там вон персики якісь, сливки ростуть. І це будемо помаленьку прибирати і виставляти вулики. Виставляти вулики. План є, головне не звертати зі свого шляху. Всім успіхів, миру, добра, вдалої зимівлі і здійснення усіх мрій.